Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Під час війни підтримка бойового патріотичного духу має важливе значення. І черпати натхнення та силу можна у наших пращурів, адже запоріжцям є чим пишатися. Недарма наше місто вважають столицею відважного козацтва. У Запоріжжі працюють над проєктом «Козацький звичай Спас. Бойова культура українців», в рамках котрого заплановані відкриті тренування, низка екскурсій та тематичних лекцій. А фіналом стане пересувна експозиція. В чому особливість проєкту, які перспективи має для Запоріжжя та України в цілому, розкажуть мої гості. Це Михайло Мордовской, керівник крафтових музеїв Запоріжжя, та Костянтин Рижов, перший віце-президент Всеукраїнської федерації «Спас». Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Отже, як я сказала раніше, у місті працюють над масштабним проєктом, пов'язаним із культурою «Спас». Отже, розкажіть детальніше, в чому, власне, сама ідея такого проєкту полягає і чому саме зараз було вирішено таке започаткувати.
А, ну, я, мабуть, почну.
Пане Михайло, будь ласка.
Ідея дуже проста і вона, по суті, є на поверхні. А сьогодні в Україні йде дуже жорстока війна. І е, ця війна підштовхує нас до е, пошуку певних традицій, певних сенсів в нашій історії. А як воювали наші пращури? А яким чином вони підтримували свій бойовий дух, яким, які у них були практики пов'язані, то духовні практики, наприклад, які були практики пов'язані з фізичною культурою, з бойовими мистецтвами, рукопашем, боротьбою і так далі. І на наш погляд, у нас у Запоріжжі є унікальний досвід і унікальна федерація, яка займається не просто дослідженнями цих питань, а і втілює їх у життя. І ось про цей досвід дослідження, втілення в життя і про результати таких от втілень ми от хочемо показати разом з Всеукраїнською федерацією «Спас» і показати це всій Україні, ці, цей досвід. Бо, на мій погляд, він дуже корисний і дуже на часі. І показати, звичайно, нашим партнерам за кордоном,
Угу.
як українці, де українці черпають наснагу і сили для боротьби.
Це мені просто цікаво, з пропозицією прийшли від Спасу чи місто до Спасу? Як, пане Костянтине?
Ну, це сталося рік тому.
Угу.
Наш президент Всеукраїнської Федерації «Спас» Олександр Притула і почесний президент Олександр Рябека, вони запропонували керівництву міста програму розвитку козацького звичаю «Спас» на дві тисячі двадцять третій — двадцять восьмий роки. <clears throat> Вона була в вересні минулого року прийнята і зараз втілюється. Да? І вона передбачає, що всі навчальні заклади системи освіти, це дитячі садочки, школи, позашкільні навчальні заклади, це спортивний департамент молоді, сім'ї та спорту, спорту, сім'ї та молоді, департамент культури, департамент внутрішньої політики включаються в реалізацію цієї програми. І одним із е, таким <clears throat> популі-, ну, щоб популяризі-, мати, популяризувати і е, цю інформацію доносити до е, мешканців міста Запоріжжя, України і Європи, створення, от ці, було заплановано створення цієї виставки, пересувної виставки «Звичаї козацьких родів», так вона називається.
Ну, власне, проєкт, я так розумію, досить масштабний, має багато дуже напрямків, різноманітні заходи, вони зовсім різнопланові. От як виглядатиме саме цей проєкт? Я вже називала, що будуть і відкриті тренування, і лекції, і, мабуть, екскурсії заплановані.
Угу.
Детальніше розкажіть, що, коли, для кого відбуватиметься.
А, ну, проєкт насправді досить масштабний. Він реалізується Народним будинком, Народним домом разом з Всеукраїнською федерацією «Спас» за підтримки Українського культурного фонду. Тобто це проєкт грантовий, і ми дуже тішимося, що він знайшов підтримку в У К Ф, який розуміє такі, от, знаєте, дуже важливість, важливість цього проєкту і завжди підтримує класні культурні ініціативи в Україні. І от у Запоріжжя цей проєкт виграв, і ми тішимося, що будемо його втілювати. А втілюватися він вже буде наступного місяця, з першого вересня до чотирнадцятого вересня в незламному хабі, хабі міста Запоріжжя буде відбуватися ціла низка подій, ціла низка заходів. По-перше, це пересувна виставка, яка буде і українською, і англійською мовами, яка буде розповідати, по суті, про Спас, про традицію, бойову традицію українського народу, яка втілюється і сьогодні у Спасі. Це будуть екскурсії цією експозицією, і це буде круглий стіл, на якому ми поговоримо про те, як сьогодні Спас розвивається, які є перспективи у Спасу, як у спортивних змагань, да, як у в національних видах спорту, які є проблеми, які вже є напрацювання і як це буде просувати взагалі саму ідею Спасу і патріотичного виховання в Україні і за кордоном. Тобто досить такий масштабний і досить корисне таке буде спілкування під час цього круглого столу. А також це будуть відкриті тренування, які будуть проводитися тренерами і вчителями Всеукраїнської федерації Спас школ Спасу. І, звичайно, тут там ціла низка таких невеличких супутних заходів, які будуть доповнювати і розкривати цю тему ще більше.
Пане Костянтине, от відкриті тренування і е, лекції, чи що-небудь таке інформативне буде, це, я так розумію, забезпечує федерація, чи як ви...
Так, це буде забезпечити Запорізька школа «Спас» <clears throat> нашої міської ради.
Угу.
І ми бачимо, що, ну, от в цьому проєкті, ну, «Спас» не як самоціль, а як е, форма патріотичного виховання, як формування свідомості. Як, да, так, так, да.
Не просто бойове мистецтво, а цілий спектр.
І не тільки, ну, ми там, ну, прагнемо, що розвитку Спаса як вида спорту або там козацького бойового мистецтва. Ми бачимо це як форма виховання молоді, як форма формування світогляду нашого козацького, як форма, ну, розвитку нашої воїнської козацької філософії, що <clears throat> вкрай необхідно, ну, завжди було необхідно, да, але зараз це життєво необхідно. Якщо у нас наша спільнота не усвідомить це, ну, наш народ і наша держава, то е, ми перестанемо існувати, тому що все-таки воюють не, там, не ракета, танки, да, воюють люди. І як от свідомість людей, як е, їхній духовний, психологічний стан, це є визначальним під час ну, цієї війни, яка, ну, вона вже, ми бачимо, вона вже триває, да, десять років, а так і ще буде тривати.
Ну, відкриті тренування проводитимуться, наприклад, для кого? Це де, де це буде? Це десь на відкритій території, чи це буде якась окрема зала? Ну, адресу не треба називати зараз, а просто взагалі, щоб зрозуміло було, це будь-хто прийшов, йшов, наприклад, повз, бачить тренування, може приєднатися. Чи це якось записуватись треба? Що взагалі, як виглядатиме це тренування?
Ну, ми бачимо, це організовано, тому що в Незламному хабі буде відбуватися ця виставка, да?
Угу.
І ми будемо, ну, от, співпрацюючи з, з департаментом освіти, запрошувати навчальні заклади, ну, на певні тематичні лекції і заняття, да, там, щоб продемонструвати вчителям, вихователям, дітям, що таке Спас і як <clears throat> можна наші напрацювання, наші наробки ну,
Угу.
Втілювати.
втілювати от в навчально-виховному процесі загальноосвітніх шкіл, там, позашкільних навчальних закладах, спортивних закладах. Так що от такого плану.
У нас більше аудиторія – це там заклади освіти, де є от, е, діти, тобто групові такі заняття будуть цілеспрямовані, я так розумію.
Ну, ми, ми б теж бачили би, щоб це записувалося, да, і ми через свої ресурси і через ресурси освіти, да, щоб розбрасувати цю інформацію не тільки для Запоріжжя, а й для е, всієї України, та й для всього світу, да, скажімо так.
Угу. Ну, щоб розуміти кількість і так. Угу. Угу.
Тому що ми зараз маємо е, запити от в Києві, да, <clears throat> е, запрошують нас, щоб е, от вже втілювалося щось подібне, да, там немає такого, ну, програми всеохоплюючої.
Угу.
От Миколаївській області, от я їду на цьому тижні, в кінці місяця в Київ, там, і воно вже зацікавилось. На, ну, ми доносимо до керівництв міст, областей, от, що існують такі програми, і вони зацікавлені. По-друге, ми маємо величезні, ну, мільйони, да, людей, дітей, які виїхали за кордон. Ну, в основному це Європа, да, і е, у нас відкриваються ну, федерації Польщі, там, Швеції, Німеччини, і теж є школи, да, вже і недільні школи, і українські школи, да, там є. От їм запропонувати всі ці молодіжні, існують організації, да, ну, я так умовно, української діаспори, да, громади українські в різних країнах і містах, і от їм запропонувати, щоб е, діти, ну, не втрачали зв'язок з Україною і розвивалися у наших українських традиціях.
Угу. Угу. То він проєкт масштабний не лише по своїм напрямкам, а й своєю географією теж ви плануєте.
Так, так, так. От.
Я так розумію, з оцим проєктом вас запрошують вже до Києва і ви будете до Миколаєва їхати. Саме цей проєкт, чи це різні речі?
Ні, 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 це різні речі. Це, ну, це все, ну, ми вважаємо це як одно.
Проєкт буде в Запоріжжі тільки.
<laughs> Да? Ну, насправді це окремо, да.
Ну, але ж, але ж це офлайн будуть зустрічі, ті ж тренування, ті ж лекції. Тобто це поки що для запоріжців.
Так. От то, що ми зараз е, презентуємо, це запорозький проект, але він передбачає і, да, е, пересування по...
Угу.
Так, насправді цей проєкт, він, ну, скажімо так, має логічне продовження. Ми стартуємо у Запоріжжі першого вересня, закінчуємо тут виставкою, виставку чотирнадцятого вересня. А це буде якраз Український день спорту і фізичного виховання. Тобто до цієї дати ми планували завершити виставку, і далі у виставки буде продовжене життя. Тобто ми плануємо, що ця цю виставку побачать в різних регіонах України.
Угу.
на абсолютно різних заходах, які буде проводити Всеукраїнська федерація «Спас» і у Львові, і у Києві, і в інших містах. І нами, скажімо так, ми заручилися підтримкою, і Всеукраїнська федерація «Спас» заручилася підтримкою своїх європейських партнерів, і вони готові прийняти цю виставку за кордоном. А саме тому вона буде двомовною, тобто її зможуть відвідати і українці, які наразі перебувають за кордоном, і зможуть відвідати мешканці тих країн, де вона буде експонуватися. Тобто це така от невеличка інтервенція за кордон для того, щоб і підтримати українців, які опинилися наразі за кордоном, і щоб показати світові, що, на що українці здатні, захищаючи свою землю, свою країну і свої родини, свої, своїх людей.
А сама виставка, що вона собою представлятиме? Це буде про козацтво, це буде... що це? Які, які там будуть експонати, і наскільки вона буде великою, масштабною?
Угу. Це буде е, планшетна виставка, тобто вона буде заснована на фотографіях, на текстах. Я передбачаю, що там будуть ку ар-коди, які будуть вести до якихось матеріалів, відеоматеріалів, от, і вони також будуть представлені на виставці. Філософія самої виставки, як на мене, має бути такий місточок, зв'язок історії і сучасності. Ми хочемо показати, як ці практики Спас бойового мистецтва і, скажімо так, бойової культури, навіть більше, ніж це бойова, бойове мистецтво, це ціла культура бойова українська, а як вона допомагає, як вона втілюється сьогодні в сучасному житті. І це не тільки про школи, в яких наразі будуть, скажімо так, заняття зі спасу, да, в яких буде це практикуватися, а це більше, це більш широко, як ці традиції, можливо, навіть іноді не усвідомлюючи їх походження, застосовуються, наприклад, сьогодні українськими воїнами на фронті, як вони їм допомагають. Тому що ми знаємо, що багато різних практик, наприклад, лава на лаву, використовувалися в різні часи, в різні історичні епохи і періоди. І ось ті філософські і ті, скажімо так, практичні, да, навички, які приносять лава на лаву, вони передаються з покоління в покоління і втілюються вже сьогодні в характерних якихось поступках
Ну, але ж тоді інше, зараз інше озброєння, лава на лаву, це більше як навички, вміння. Ну, на практиці, мабуть, зараз все одно складно було б застосовувати в бойових умовах такі.
Це як психологічна практика, да?
Угу.
Тобто,
Більше з цим, так? Угу.
Ну, ми бачимо, перш за все, звичайно, що е, в чому і сила от нашого розвитку Спаса, тому що ми, ну, не тянемо, вірні, ми тянемо, да, но не бачимо це як, от, це як інструмент, да, ті минулі практики, це відбираємо те, що е, придатно в наших умовах, да, і як це можна використати, да, підготовки воїнів, молоді і взагалі формування світогляду.
Угу. Угу.
Отак от.
Багато спасівців воює.
Багато спасівців. Ну, я вам скажу, що ми от порахували от вісім федерацій, вони повністю, <laughs> от президенти, там тренери і там, ну, ті, хто там менеджери тих федерацій, вони повністю ушли у двадцять другому році на фронт.
Угу.
І от тут Дніпро, Дніпровська федерація, ну, Січеславська, да, там її фактично заново створюємо, там Рівенська, там, <clears throat> Київська, їх, ну, тих людей не воюють зараз, є загиблі, ну, і це фактично відтворення, да, і все це е, ну, гальмує наш розвиток, і це, ну, певні складності.
Угу. Угу. Угу.
Так.
Ну, а якщо повернутися от до виставки, є музей феноменальної сили. Я так розумію, що ця пересувна виставка, вона там буде і надалі знаходитись на постійній основі. Чи як? Чи це теж буде там час від часу з'являтися?
я думаю, що це буде з'являтися час від часу, тому що у нас в планах показати її якомога більше, проїхати з нею якомога більше міст України і світу. Тому, якщо буде така можливість, ми будемо просити Всеукраїнську федерацію «Спас» поширювати цю виставку Україною, тобто брати на офіційні заходи, брати на змагання, на турніри, на майстер-класи, які будуть проводитися в, в різних містах, для того, щоб люди знайомилися з нею, для того, щоб люди ну, приходили, не просто приходили на якийсь масовий захід, який організований Всеукраїнською федерацією, а щоб люди е, усвідомлювали, що за цим стоїть, що це не просто якісь рухи, якісь бойові е, мистецтва, а що за цим стоїть ціла культура, бойова культура українців.
Угу.
А, і от це дуже важливо, щоб розуміти фундамент, на якому е, сьогодні працює «Спас», і на якому сьогодні, на, на наш погляд, можна виховати нові покоління українців, скажімо так, ну, м'яко кажучи, мінімум, да, це патріотично налаштованих, а максимум з, зі здоровим світоглядом і здоровим світобаченням і світосприйняттям.
Угу. А ще й з певними спортивними бойовими навичками.
Це, це приємний бонус.
Угу. Ну, е, ви плануєте, що ця виставка курсуватиме і Україною, і за кордоном. Вже є якісь домовленості, от що знаєте, там після чотирнадцятого вересня ми їдемо туди. Там за кордон вже знаємо, що нас чекають, готові прийняти, вже домовились.
Ні, ну, у нас, чесно кажучи, в кінці вересня чемпіонат України в Луцькій, ну, в Волинській області.
Угу.
Ось, і далі низка заходів. Да? Плюс ми вже по, з представниками обласних федерацій і, і просто тими організаціями, які зацікавлені в цих проєктах, вони готові вже, ну, приймати ці виставки. Да? Нам треба буде розпрацювати графік там, і, <clears throat> ну, як це все технічно виконувати.
Угу.
Це буде тільки виставка, чи, можливо, додасте туди заходів, таких, як от у Запоріжжі зараз планується, там і відкрите тренування, і ті ж лекції, інформаційна якась кампанія?
Ми на першому етапі це прив'язано до наших заходів. Це чемпіонати України, да, чемпіонати, наукові конференції.
Угу. То це вже буде захід, так? Угу.
Ми ж розвиваємо і козацька педагогіка, і де бойове мистецтво, і український рукопаш «Спас» є складовою частини цієї <clears throat> педагогіки. Тому ми будемо це все і науковцям презентувати на наукових конференціях, і педагогам, ну, практично, да, там, де, де хто займається тим безпосередньо <clears throat> вихованням дітей, там, розпрацюванням і е, навчальних програм для шкіл і інших навчальних закладів.
Угу. Угу. Стосовно розвитку спасу за кордоном, от ви говорили, що створюються федерації, вже є в Польщі і в Німеччині вже є федерація?
Ну, так, да. Ну, вони зараз створюють, вони зараз реєструються юридично.
Створена?
Ще юридично немає, а вже люди є і вже ведуться тренування.
Угу.
І ми от вже шили одяг в Німеччину, відсилали тут наш козацький, і надаємо програми, там, ну, проводяться семінари для <clears throat> тих, хто буде викладати все це там.
Угу. Ну, є зацікавленість взагалі в інших країнах це мистецтво розвивати? Ну, у нас же ж, наприклад, є там і греко-римська боротьба, і джиу-джитсу, і різні представництва, різні представники видів спорту інших культур, інших країн. От як ставляться до спасу, до українського? Це ж для нас не так давно, ну, не новинка вже, але все ж таки не багаторічна ще історія.
Ну, ста...
А як там?
Ну, я вам скажу, для нас це вже багаторічно, тому що якщо ми візьмемо види, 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 інші види спорту сучасні, то вони ем ем а там, чи бойове самбо, ну, моложе.
Ну, що вваж... якщо говорити століттями? Ну, я маю на увазі створення федерації, от як офіційно.
А, а, да, но а інформаційно ж ми ж не розкручені, тому що світ там через карате чи, чи ушу узнав через сотні може, і тисячі фі- кінематограф, да, фільми.
Угу.
Там. Цього, звичайно, немає. І ми, перш за все, спираємося на наших людей. Хоча от у нас от в цьому році вже з Польщі пройшов інструктор, там, ну, поляк, да, не, да, не українець, или там поляк українського походження, да, скажімо так, не українець, а іменно поляк.
Це вже нові поляки. Угу.
І тому, ну, зацікавленість, ну, ми намагаємося <laughs> популяризувати, да, тому що, ну, от чого їм йти займатися к нам, там, а не дзюдо, да, я, ну, я так кажу, значить, надо какая-то отримати інформацію і донести її до споживача.
Угу. Популяризувати. Угу.
Да.
Конкурентоспроможність має бути також. А місто якось допомагатиме в цьому плані? Ну, от є виставка, над проєктом разом працюєте. Ну, є зацікавленість у міста, наприклад, щоб наш вид спорту, це ж як витоки з Запоріжжя, був популяризований у світі.
Я думаю, що, звичайно, є, і свідченням цього зацікавлення є програма, яка минулого, минулого вересня була прийнята.
Угу.
А в тій програмі є ціла низка заходів і освітнього напрямку, і культурного напрямку, і, звичайно, інформаційного напрямку, тобто популяризаторська робота, от якою ми, по суті, будемо займатися через цей грантовий проєкт Українського культурного фонду. Тому, звичайно, місто активно підключається, місто активно, мені здається, зацікавлено в розвитку цього руху і популяризації взагалі в філософії Спас, в першу чергу тут, у Запоріжжі, і вже потім, звичайно, цей рух буде поширюватися на інші регіони, хоча він вже там. Він вже там і багато років там. Але, от як пан Костянтин правильно сказав, головна на сьогоднішній день проблема, мені здається, це недостатня поінформованість людей, які б могли підсилити цей рух, і які б могли потенційно ним зацікавитися і далі нести цю ось інформацію в люди.
Угу.
Тому ми ось таким от проектом, виставкою, майстер-класами, круглими столами хочемо ще раз привернути увагу і ще раз показати, що хлопці і дівчата, давайте пропагувати своє, давайте пропагувати українське, тим більше, працюючи над цим проектом, я, наприклад, для себе відкрив цілу низку різних бойових практик і мистецтв, які є українськими.
Ніколи не пізно піти займатися спасом.
Так, які є українськими, які надзвичайно цікаві.
Угу.
І, по суті, я отак от порівнював правила проведення, вони є аналогами світових різних бойових мистецтв, але вони тут народжені в Україні і наші ріднесенькі, так.
Наші рідні. Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Успіхів в реалізації проєкту, популяризації нашого бойового мистецтва і в Україні, і за її межами. Це були Михайло Мордовской, керівник крафтових музеїв Запоріжжя, та Костянтин Рижов, перший віце-президент Всеукраїнської федерації «Спас». А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Бережіть себе і хай щастить.